Так. Всім привіт! З вами я, Phoenix, і сьогодні ми пограємо в Clash Royale. Ого, ого, скільки в мене тут вже всяких штучок, але я не буду їх відкривати, поки в мене не буде нової арени. Тому що. Так, а тут що це таке? Ну, щось нічого такого цікавого. Давайте оце треба прикупити. Так. І ще давайте подивимося, які в мене сьогодні піни випали. Ну, таке собі. Тоже таке собі. Ну, коротше, нічого такого нормального. Ладно, тоді, в принципі, ми вже можемо йти починати йти. Ну, коротше, йти в каточку. Так, буй. Мені. Та блін. Мені ще лишилося щось там. 600, ні, 600, 120 кубків, наче до нової арени. Так, зразу виставляємо атаку отаку от потужну. Ой, блін, я колоду не встиг, я забув поміняти колоду. Ой, а у мене тут ще й нападіння на праву башенку. Надо быстренько дефати. О, я зніс уже їм ліву ліву. Хорошо. Ставимо армію скелетиків. У нас Валькірія йде по лівій стороні, але я думаю, принцеска задефає. Так, надо. Капець, у мене все вообще ідеально йде. Може навіть не міняти колоду. Ой, а оце надо дефати. Але я сьогодні не зможу його вже задефати, блін. Коротше, закидаємо стрілами, поки там наші свинки розбираються.
Все, просто перемога. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Який же він попуск просто. Так, ну давайте все-таки, мабуть. Ну, дивіться, дивіться, у мене, коротше. Так, що там випад? Мушкетера. Ну, ладно. У мене просто є така колода, я її використовував більше для 2 на 2. А є отака от колода. Ну, коротше, якщо буду програвати, візьму другу колоду, зараз буду з цією. Поїхали. Так, значить, стражів кидаємо. І ще армію скелетиків, щоб точно задефати цю. Але, блін, він цього поставив. Коротше, дефаємо міні-пекою. Ставимо ще дракончика. Він якраз задефає цих скелетиків, але міні-пеку вже не спасти, блін. Значить, ставимо гоблінів на атаку. А він їх не дефає, що? Це. Так, треба быстренько ставити стражі. Це буде просто легка мінус башня. Так. Давайте поставимо ще скелетиків, щоб задефали цих. Хе-хе-хе-хе. Ой-ой-ой-ой. Блін, мінус моїх скелетиків. Надо ставити відьму сейчас. Давай. Елік. О, а це якраз ми зможемо задефати цього рицаря. Чи він принц? Принц, да. А по правій стороні можна свого поставити. Так. О, він його не зупиняє. Хорошо. Надо закинути гоблінів. Ага, ну да, точно, це ж ця. Ну, скелетиків задефать це не проблема. Але мені треба Елік, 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 де Елік? Елік! Елік! Блін. Мені дали мінус башню, але поки що я в вигіднішому становищі, так як у нього мало хп на башні. Так, ставимо 5 дракончиків з гоблінами, сюди стражів, щоб вони задефали цього. І ще міні-пеку. Ні, блін, міні-пека була поганим варіантом. Так, значить, коротше, ставимо так. Але, блін, ну чого він ставить цього типчика? Значить, ставимо дракона. І вистраємо атаку. Та капець. Міні-пеку давай.
Ой. Ну ладно, а блін, не. Ну ладно, задефаю, задефаю, задефаю. Все, хорошо, перемога. Легка перемога просто для нас ще супер. Так, що там у нас виходить? До нової арени буквально чуть-чуть, 60 кубків. <coughs> Так. Того вообще дуже всього супер поки що. Отака от мега атака. Правда, її можна задефати любим спелом, ну ладно. Ой-ой-ой, міні-пека на 12 прокачку. Ох ти ж. Але він мені зніс башню, я йому зніс башню, нормально. Тепер ставимо пеку наліво. І ждем, давай, давай. Оп. Хорошо, сейчас стражі нормально так допустимого урона нанесуть. Все, у нас є башня. Мінус. Давай. Ай-яй-яй. Ну ладно, вони вже знесли. Ну, я хотів вообще, щоб вони туди пройшли, блін, ну ладно. Не можна йому міні-піки дати щось зробити нормально. Так, давай. Короче, ладно, можемо просто ждати. Нормально все буде. Дефати по чуть-чуть. І ми. Це вже буде перемога. А можна попробувати вистроїти ще раз атаку. Ой, вообще хорошо, кстати, сейчас. Ой, хорошо. А, нет, ну не супер хорошо. Ну, ставим дракончика тоді. І армію скелетів. Таке собі, якщо чесно.
Ох ти ж він бомжів виклав. Перемога просто. Хорошо. Дуже хорошо. Ще чуть-чуть лишилося до нової арени. Одна катка буквально. І тоді повідкриваємо купу тих сундуків, які я збирав. Так, зразу виставляємо таку от цікавеньку атаку. В нього що, хог 2.6? В нього хог 2.6, походу. Да, блін. Нічого, нормально. В принципі, на таких рівнях хог 2.6 не сильно все рішає. Все, уже просто йому мінус башня. Моментально, почти. Ну, має не до кінця, ну дуже близько. Сейчас вони агряться на цю башню. Все, и хорошо. Дефай мушкетера. Мушкетерку. І ставимо ведьму. Ой-ой-ой, я якось трохи задумався. Блін. Ну просто нема чим дефати щас. На цей момент. Ай, Міні-пеку давай, нам надо щось зробити. Нам надо праву башню знести, тоді вообще хорошо буде. З нього хог 2.6, блін. Ну хорошо, все, башня є. Сейчас ще надо буде задефати хога і вообще чудесно.
Сейчас все получится у нас, давай. 1 хп. Хо-хо-хо. Перемога. Це просто перемога. У нього, кстати, 2600 кубків було, це значить, що у нас буде щас нова арена. 4. Фрагмент Джокер. Ага. Так. Наступна нова арена. Ну, я не можу сказати, що тут прям багато кого хорошого. Тут варварська бочка непогана. Банда гоблінів вообще супер. Яд і берсеркша. Це ті, що хороші тут. А ну, от наступна арена, тут уже елітки появляються. А орда міньйонів, які нормально так хорошо проносять. Охотник, арбалет, міні-генератори. Ну, це таке собі, це теж таке собі, Тесла теж таке собі. Ну, коротше, вообще, оце. Але. Ну, ладно, вже давайте. <clears throat> Давайте щось забираємо тут оце все, що у нас є. Берсеркшу відкрили, хорошо. І більше щось поки нікого. 1350 золота. Вогняний шар. Щось не дуже везе вообще якось. Ну ладно, у нас ще є шанс щось хороше вибити. Та скільки в мене цього золота мені давати будуть? Опа, бочка з скелетами. Ну, але це таке собі, якщо чесно. Мені не дуже нравиться, як для карти таке собі. О, 4 щас точно хтось випаде. А, ні. 12 тисяч золота, ну, конечно. Значить, у мене тут ще є оцей сундучок. Так. Тут точно має щось. Банда гоблінів, накінець-то. Так. Хижина варварів. Ну, давай щось ще. О, ну як мінімум принцеску можна покращити ще. Так. Хорошо, дев'ятий левел. І давайте попрокачуємо тих, хто у нас є. Може, навіть ще один сундук получиться зробити. І тоді ще відкриваємо. Так, целительницю. Ледяного голема. Даже два рази його можна прокачати.
Гігантський скелет. Гоблін з дротиками. Якого ніхто ніколи не використовує. Ще раз молнію прокачуємо. <clears throat> Так. Ну і ладно, коротше, в принципі, значить, ми маємо 100% ставимо банду гоблінів замість оцих гоблінів. У мене три еліка всього, це взагалі супер. Ну і берсеркшу давайте поставимо замість відьми, тому що відьму я взагалі почти не використовую. І давайте попробуємо щось. Подождите, я тут. А. Чи стоп. А, я можу це забрати. Давайте заморозку. Поїхали, перевіримо це в каточці. Як це буде. Так. Ставимо все за башенку, щоб у нас встигло все хорошо пройти. Ну, таке собі, така собі атака получилася. Ладно, ничего, все нормально. Держимся. Ставим стражів. Міні-пеку давайте. Вони може. А, ні, не дойдуть. Ну, конечно. Да, так собі, коротше, поки що йде ця катка. Берсеркшу давайте. Та блін! Що ж не так? Завжди ставив Вальку з Валькірію ставить завжди з відьмою. З-за цього я не можу чимось великим чи якоюсь ордою забахати їх. Ладно, ставимо армію скелетів. І давайте банду гоблінів наліво, берсеркшу направо. Вона взагалі, якщо доходить до башні, то вона багато зносить.
Реально дуже багато даже. Знаєш, я так рядом поставив. Блін, це, походу, буде не перемога. Да. Капець. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой, я можу тут позабирати щось. Та й все, більше нічого не можу. Давайте підемо 2 на 2, чисто так, для прикольчика. Так. <laughs> Ай-яй-яй, Еліка нема у мене взагалі. Надо якусь атаку виставити. Хорошу таку. Надіюсь, мій челік пойме, що треба робити. Коротше, я виставляю принца на праву. І він хорошо. Ой, хороший урон. Ой, мега хороший урон. Ой, вообще супер урон. Так, тепер дефаємо. Опа, запредиктив. Ладно. Принцеска задефає, принцеска задефає. Цю ставимо наліво, щоб задефати цього підрівника. Дальше давайте банду гоблінів.
Тепер давайте просто на ГЗ йти. Хоча ні, на ГЗ, мабуть, погана ідея. Ладно, дефать. Дефать, дефать, дефать. На що мій челік виставив цього гіганта вообще? Типа нащо? Блін. Та капець, а що ж робить? Да вообще, подрівник на еволюцію когось із них. Давай. Сейчас буде додатковий час. Давай. Ну що це треба зробити? Ай-яй-яй-яй-яй, Еліка нема, Еліка нема. Стражів викидати, я не знаю, що робити. Хух, наносить допустимий урон. Ну, дуже маленький допустимий урон. Вообще недопустимий урон для нас. Короче, капець повний. Просто повний жах. Ну ладно, ми задефали. Не знаю, наша берсерк что ставлю. Опа, хороший, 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 хорошо. Хорошо, давай, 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 давай. Хе-хе-хе. Перемога. Ладно, я дякую.